Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. Як справи? Сьогодні робимо коротенький огляд ось цієї модельки Porsche. Я заплатив за неї не 20, а 10. Також це придбав на аукціоні Whatnot. Це є колаборація між Mini GT, Tarmac Works і Shmee. Shmee — це є ютубер, як то скорочено на Show Me, ніби покажи мені, але Shmee. І якщо хочете, гляньте, він всякі машини класні показує там. Ну, менше з тим. Так, цей поршик мені сподобався. Мені подобається і колір, і що це є колаборація, воно більш таке рідкісніше. А цей поршик я буду продавати на аукціони, перепрошую, на аукціоні для України, що ми робимо на моєму англійськомовному каналі Nostalgic. І всі кошти передаємо в Україну для волонтерів во Львові. Вони вже там розпоряджаються так, як їм треба. Так що скоро наступний аукціон буде. Так, ну дивимося, що тут далі. Машинка досить така нелегенька, тут все метал. Так що просто клас. Подобаються колеса, вони такі, ну, золоті. Золото і зелений колір просто, ну, чудово сходяться. А цей поршик, до речі, також непоганий, дуже такий дизайн кльовий. І Mini GT також зробили дуже-дуже-дуже класно, ну, деталі. <laughs> Звертали увагу на деталі так, як треба. Мені це сподобалось. Так що, о, бачите, ззаду написано Show Me. <laughs> Ну і все, тут багато чого не розкажеш, бо моделька як моделька, але гарна. Надіюсь, вона вам подобається. Я так навіть трошки подумав, <laughs> як відкривав, думав, ну, може, знаєте, ну, в колекцію кину, але в мене є пару поршиків в колекції, а якщо дуже буде свербіти, то ще одну куплю. Так що надіюсь, що на аукціоні хтось її придбає і гроші українцям в Україну підуть. Так. Трошки крутим, крутим, крутим. <laughs> Вже скоро відео закінчиться, я вам попереджую вас. Ще залишилось, може, 30 секунд. Ну, як бачите, деякі огляди в мене довші, деякі коротші, бо Ну, тут нічого не відкривається, то що сказати, що показати. Так що трошки крутиться на столику. Вам приємно подивитись, мені було приємно глянути, як вона виглядає. І все. Нагадую ще раз, Diecast Creepo, якщо ви хочете щось придбати з Америки, що би там ви не бажали, вони пересилають в Україну, просто мусите за то заплатити. Дякую за перегляд, друзі. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам!